Зараз до кругу знов доїдемо до того, де виїздили.
Ну, це з Хмельницького.
Містечко Хмельницької області. Дунаївці.
Батьківщина.
Да. Юліна батьківщина. Не подумайте, що Тимошенко у нас є краща людина. Тут і повітря.
Це один шлях, тільки сюди можна було їхати.
Да, Юля. Бідна жінка, господи, господи.
Я думаю, що може бути ще краще, ще гірше.
Ми вибрали кращий варіант.
Краще із кращого, да. Бач, ми вже на Порубне на таможню їдемо.
Це вже більш важко.
Просто люди вже, я бачу, не ногами стоптали. Трохи цей лед розбило.
Земляну.
Ну.
На вулиці колись. Що, в ямку колеса попав?
Чоловік не радий, що він на Порубне їде. Скільки я на цю Румунію через це Порубне їздив? Ой, хіба такі дороги були?
Що, краще було?
Ну, при... Це був дев'яносто перший рік, то тоді дороги були нормальні. Якби тоді така була дорога, там би відірвали все, що можна. Ні, чувак, ми не беремо, тебе обженем.
Боря, ви так женете, ніби то ми їдемо по вже нормально.
Та вже все, да.